Добрий день, діти! Сьогодні гурток «Комп'ютошка» відбудеться в онлайн форматі. Я сподіваюся, що ці відеоуроки будуть для вас цікавими та корисними. Тож мерщій навчатися створювати анімації, мультфільми та програмувати ігри. Сьогодні я хочу показати вам, як створити історію у Scratch. Тут можуть бути будь-які персонажі, розмови між ними, різноманітні декорації. Ви можете переміщуватися між локаціями та багато іншого. Тож почнемо. Давайте оберемо головних героїв. Ось цього персонажа спрайта кота ми видаляємо. Натискаємо на ось цей значок «Обрати спрайт». Шукаємо потрібного спрайта. Піко. Натискаємо. Додаємо ще одного. Ось цей Гіга. І саме час додати тло. Тло або фон ми можемо знайти ось тут, натиснувши на цей значок. Обрати тло. Покажу вам. Але зараз я покажу вам, як завантажити тло з комп'ютера. Натискаємо сюди. Ось цей значок «Вивантажити тло». Натискаємо. І обираємо необхідний фон. Ось цей. Чудово. До речі, ось цей фон можна намалювати самостійно за допомогою вбудованого редактора у Scratch. Переходимо до вкладки «Код». І тепер ми маємо змусити наших персонажів розмовляти. Натискаємо на Піко. Знаходимо в категорії «Вигляд» блок «Говорити».
І напишемо тут щось. Привіт, Гіга. 2 секунди тривалість. Також нам необхідно додати з категорії події блок, коли прапорець натиснуто. З'єднуємо їх між собою. Так само робимо і для другого персонажа. Натискаємо тепер прапорець. Вони розмовляють, але я не хочу, щоб вони говорили одночасно. Тому в цьому нам допоможе категорія керування, блок чекати певну кількість секунд. Якщо першим говорив Піко 2 секунди, то Гіга має сказати свою репліку з затримкою в 2 секунди. Тож обираємо блок чекати, розміщуємо його перед блоком говорити. 2 секунди. Тож, герої привіталися, і тепер ми продовжимо нашу розмову. Наступним говорить Піко. Переходимо до Піко. І оскільки Гіга останнім говорив 2 секунди, тож ми обираємо блок чекати, розміщуємо його після говорити 2 секунди. Категорія вигляд. Говорити. Давай зробимо щось веселе разом. 5 секунд. Переходимо до другого персонажа і перед тим, як він буде говорити, ми поставимо чекати 5 секунд. Керування. 5 секунд. Вигляд. Говорити. 2 секунди. На цьому етапі хочу показати вам, як можна переміщуватися між різними локаціями. Тож після слів Гіги «Я маю ідею» друзі перемістяться в іншу локацію, наприклад, в космос. Як це зробити? В цьому допоможе нам блок з категорії «Вигляд» «Змінити тло на фон». Також саме час додати нам новий фон. Натискаємо значок «Обрати тло». З категорії «Космос» обираємо ось цей фон. Ось тут міняємо, натискаємо стрілочку Space, Космос. І також нам потрібно додати події, знову ж таки, коли прапорець натиснуто нижче. Вигляд.
Змінити тло на фон. Давайте поглянемо, натиснувши на прапорець. Ось так перемістились вони на космічний фон. Після такого несподіваного повороту Піко має щось відповісти. Керування. Чекати. 2 секунди. Вигляд. Говорити. 5 секунд. І також додамо Піко певних образів. Вигляд. Змінити образ. Розміщуємо ось сюди. Перед його словами. Піко це. І після слів Піко має відповісти Гіга. Переходимо до нього. Керування. Чекати 5 секунд. Говорити. 5 секунд доберемо. І також змінимо трошки образи для нього. Вигляд. Змінити образ спочатку. Розмістимо ось тут. Гіга А. Змінити образ на... Розміщуємо, наприклад, ось сюди. Гіга Б. Піко скаже наступну репліку. Натискаємо Піко. Чекати 5 секунд. Вигляд. Говорити. Давай помандруємо ще кудись. 5 секунд. Переходимо знов до другого персонажа. Керування. Чекати 5 секунд. Вигляд. Говорити. 2 секунди. І після цих слів знову перемістимося на інший фон. Тож оберемо ще один фон. Обрати тло. Шукаємо.
Пустеля, наприклад. А в категорії «Вигляд» шукаємо блок «Змінити тло на», обираємо Desert, тобто пустеля. Давайте перейдемо до Піко. Знову змінимо його вигляд. Змінити образ, наприклад, після цих слів. Давайте поглянемо на результат. Прапорець. Ось. Чудово. Давайте перейдемо до Піко. І Піко скаже через 2 секунди: «Чудова мандрівка». Тож, керування, чекати 2 секунди, вигляд, говорити 3 секунди. Переходимо до Гіги. Керування, чекати 3 секунди, говорити. Я радий, що тобі сподобалось. Ось так. Також до нашого проекту можна додати легку музику, щоб було цікавіше. Тож натискаємо «Сцена», вкладка «Звуки». Ось у нас є вибраний вже звук. Я його знайшла ось тут. Обрати звук. Тут є дуже багато звуків. Тож повертаємося назад. Ми обрали ось цей. Переходимо до вкладки «Код», категорія «Звук». Знаходимо блок «Відтворити звук Dance Around до кінця». Події, коли прапорець натиснуто. І для того, щоб ця музика відтворювалася протягом всього проекту нашого, потрібно в категорії керування обрати блок «Завжди».
Також можемо налаштувати гучність звуку. Звук. Змінити гучність на мінус 10. Тож поглянемо, як це буде з музикою відбуватися. Натискаємо прапорець. Це ще далеко не все, що можна зробити в Scratch. Тож створюйте подібні історії, доповнюючи їх цікавими персонажами, діалогами, несподіваними поворотами та переміщенням між сценами. Фантазуйте, творіть та до нових зустрічей!